Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов, інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Зе Ес У звільнили Андріївку Донецької області, повідомляє Генштаб. Бійці третьої окремої штурмової бригади підтверджують звільнення Андріївки. Як повідомляється, в результаті блискавичної операції російський гарнізон Андріївки був оточений, відрізаний від основних сил та знищений. За дві доби третя окрема штурмова бригада ліквідувала начальника бригадної розвідки ворога, трьох комбатів та майже всю піхоту сімдесят другої бригади разом з офіцерами і значною кількістю техніки. Бойківські Карпати. У медійному центрі обласної військової адміністрації на прес-брифінгу начальника відділу туризму управління євроінтеграції громад і туризму департаменту міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад Івано-Франківської обласної державної адміністрації Віталія Передерко йшлося про реалізацію проекту «Бойківські Карпати». Про мету та основні моменти з прес-брифінгу дивіться далі у нашому сюжеті.
Сьогодні хочу розказати про наш проект «Бойківські Карпати». першого березня дві тисячі двадцять третього року Департамент міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад за участі дванадцяти територіальних громад етнорегіону Східної Бойківщини та волонтерів розпочав експериментальний проект, який полягає в тому, щоби підвищити туристичну привабливість території нашої Бойківщини, підвищити інституційну спроможність управління територією як потенційною туристичною дестинацією. Ну і, власне, наша стратегічна мета як структурного підрозділу ОДА полягає в тому, щоб роззосередити туристичні потоки в області, оскільки, за нашими даними аналітичними, в останні десять-п'ятнадцять років понад вісімдесят відсотків туристів і гостей нашої області відвідують південні райони, де мова про Верховинський, Косівський район, Надвірнянський, тобто Яремчанщину. Ну і, власне, для того, щоб потенційно через п'ять-десять років розосередити ці потоки, ми працюємо активно з бойківськими громадами цього року. Проект реалізовується за трьома напрямками. Перший напрямок – це глибокий аудит ресурсів території. Другий напрямок – це проведення навчання з управлінцями територіальних громад у сфері туризму, культури, економіки. Залучаємо також до онлайн-лекторію працівників культури, мікробізнесу у сфері туризму, сільського господарства, креативних індустрій. І третій напрямок роботи в проєкті – це є маркетинг території. Станом на сьогодні вже дуже багато заходів реалізовано. Я от коротко розповім про те, де ми зараз на цьому етапі. Отже, в рамках проєкту передбачається і передба-, вже зроблено Наступне. Створено п'ять описів туристичних маршрутів території Бойківщини. Ми охопили комплексно пам'ятки природи, пам'ятки архітектури, в тому числі сакральної спадщини, розповідаємо про культуру території, про народні ремесла, про бойківську кухню. Ці всі описи інтегровані на головний туристичний портал і в туризм крапка ком, їх можна там знайти. Це в тому числі є ідеї нових маршрутів для подорожей туристам. Також оцифровано п'ять віртуальних турів пам'ятками природи і сакральної спадщини об'єктів Східної Бойківщини. В рамках лекторію, який розпочався в нас у квітні, він триває, він буде тривати до жовтня, вже проведено сорок вісім навчальних подій. Кожну подію в нас в основному відвідує приблизно двадцять осіб, плюс-мінус. Відповідно, ми вже залучили до участі у навчанні майже тисячу осіб. Що стосується інших заходів, то, наприклад, наші партнери, Долинська міська рада провела цього року сезон безкоштовних екскурсій влітку. Відбулося сім таких екскурсій. Також в рамках проекту на волонтерських засадах ми залучили журналістів до створення репортажів про відомих і талановитих бойків. Уже підготовлено одинадцять репортажів. Вони так само у нас розміщуються на головному туристичному порталі. Цей процес триває. Ми плануємо створити приблизно двадцять-двадцять п'ять репортажів про бойків і бойківчанок нашої Східної Бойківщини. В рамках проекту також планується підготувати заявки Міністерству культури та інформаційної політики про включення елементу або елементів нематеріальної культурної спадщини бойківської культури до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Наші волонтери, яких ми залучили зі сфери фешн-індустрії, працюють над тим, щоб створити колекції одягу на основі бойківських орнаментів. Одна колекція літнього жіночого одягу вже створена. Ще планується створити до кінця року ще одну колекцію. Ну, як в нас все вийде, то ми організуємо презентацію в музеї краєзнавчому для всіх з показом цієї колекції. Модельєри працюють на волонтерських засадах. До процесу залучені представники Львівщини і представники Івано-Франківщини.
І також у нас вже завершилася інста-акція. Ми хотіли залучити молоде покоління до подорожей Бойківщиною. Інста-акція назвалася «Я досліджую Бойківські Карпати». Вона передбачала відвідування п'яти з п'ятнадцяти запропонованих нами об'єктів в межах території Бойківщини. Відповідно, повідомлення в Інстаграмі з фотографією, що людина відвідала той об'єкт. І двадцять сьомого вересня на День туризму ми оголосимо переможця цієї інстаакції, який отримує безкоштовний вікенд проживання і відпочинок на Бойківщині, ну а також подарунки від нашого департаменту.
Бережіть психічне здоров'я, адже це запорука щасливого життя і довголіття. На базі Делятинського психоневрологічного інтернату відбувся семінар навчання для медичних працівників інтернатних установ системи соціального захисту населення області. На сьогодні у восьми інтернатних закладах Прикарпаття перебуває понад тисячу підопічних.
Особливо у військовий час ми потрібні оновлювати знання, ділитися досвідом про ту проблематику, яка існує в закладах системи захисту населення. Тому що сьогодні з першого джерел, а це є наші соціальні партнери, працівники клінічного обласного центру паліативної допомоги, також і представники уповноважених з прав людини, які сьогодні мають можливість донести теорію щодо надання послуг як медичного характеру, так і соціально-побутового характеру для наших медичних працівників, які працюють у вісьми інтернатних закладах нашої області, де проживають майже тисячу сто п'ятдесят підопічних. Ну і, звичайно, особлива увага сьогодні звертається і на ведення медичної рекомендації, на виконання наказів Міністерства здоров'я, також Міністерства соціальної політики. Будемо звертати увагу і надання першої долікарської медичної допомоги, адже в нашій Україні немає території, яка би була безпечна від ракетних ударів, тому, звичайно, ми маємо бути готові до будь-якої ситуації. Ну і, звичайно, рекомендації, досвід, тому що це є спеціалісти, які працюють не один рік, вони мають теж дуже багато практичного досвіду, як працювати з ліжком хворими, також як працювати з пацієнтами, які мають труднощі в сторонньому догляді. Звертають увагу і надання медичних послуг, бо є різні нозології в наших підопічних.
Це позитивний момент навчання, тренінг, який дає медикам більш пізнати, як піклуватися про підопічних, як правильно доглядати молодшому медичному персоналу, лікарям, лікарям-психіатрам. Крім того, цікаво, що колеги мають можливість зустрітися з таких закладів, як Залучанський, Погонянський, Інтернат Коломиї психоневрологічний і обмінятися досвідом, крім того, хто що вміє. Дякую їм за ті, за гості, які були в нас з обласної психіатричної лікарні номер три. У нас на сьогоднішній день перебувають четверо людей В П О, вимушено переміщених осіб. Надаються їм всі достойні послуги, які їм потрібно. На даний момент скарг від них немає, люди задоволені.
Ну, сьогодні підняли дуже багато актуальних питань стосовно е, важливих питань, які стосуються надання допомоги пацієнтам в, в інтернатах. Це були підняті питання правові, е, безпосередньо особливості медичного застосування певних препаратів, <clears throat> а також е, певні питання етики, етики та деонтології поводження медичних сестер та відвідувачів з пацієнтами даних закладів.
Д Б Р викрило правоохоронця, який зі спільником продавали інформацію з державних баз даних, у тому числі щодо топ-чиновників України. Про це далі у відеопоясненні бюро.
Працівники Д Б Р у взаємодії з Ес Бе У викрили роботу детективного агентства, яке торгувало інформацією із державних баз даних. Серед замовлень були особисті дані щодо міністрів Кабінету міністрів України. Колишній правоохоронець після свого звільнення у запас заснував приватну агенцію з надання детективних послуг. До цієї роботи він залучив свого товариша, який продовжував нести службу в правоохоронних органах. Через чати та групи у меседжерах зловмисники знаходили клієнтів, які були готові платити за приватну інформацію щодо адреси проживання, номерів автомобілів і мобільних телефонів громадян, а також відомості про перетин державного кордону. Ці дані знаходив у базах та копіював правоохоронець. Ціна послуги в середньому становила двісті доларів С Ш А в залежності від обсягу інформації. У ході санкціонованих обшуків у фігурантів було виявлено великий масив замовлень щодо громадян України. Не гребували детективи із замовленнями щодо чиновників, інформація щодо яких під час російської агресії могла завдати великої шкоди інтересам України. Правоохоронцю повідомлено про підозру у несанкціонованих діях з інформацією, яка оброблюється в автоматизованих системах та збуті інформацією з обмеженим доступом. Фігуранта відсторонено від служби. Його спільнику також повідомлено про підозру у збуті інформації з обмеженим доступом. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років.
Безпечне навчання. В Солотвинській селищній громаді правоохоронці проводять уроки безпеки. Коментують Вадим Василецький, старший інспектор відділу ювенальної превенції, та Руслана Гогільчин, спеціаліст безпечного освітнього середовища Солотвинської селищної громади.
На даний момент я є спеціалістом з безпеки у п'ятьох закладах Солотвинської селищної територіальної громади. І я як спеціаліст безпеки, моїм безпосереднім прямим обов'язком є співпраця із представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, представниками поліції, із спеціалістами з Держпродспоживслужби. Ми так формуємо так звану команду безпеки у закладі освіти. І кожен із з цих членів команди безпеки, кожен відповідає за певний свій напрямок.
Сьогодні відбувся захід з учнями Яблунського ліцею Богородчанського району. Дана зустріч проходила в класі безпеки, який вже на території навчального закладу функціонує на протязі року. Сьогодні вкотре нагадала дітям про те, про засоби особистої безпеки при поводженні з вибухонебезпечними предметами, які можуть бути знайдені в побуті, в навколишньому середовищі. Так само говорили про сигнали повітряної тривоги і відпрацювали алгоритм дій під час повітряної тривоги. Дітей перевели з класу в укриття. Так само говорили про безпеку дорожнього руху, оскільки шлях дитини, учня, він полягає від дому до навчального закладу, і він перетинається з дорогою, і дітям подарили світловідбиваючі браслети. Працівниками ювенальної поліції Івано-Франківської області постійно, систематично проводяться такі уроки безпеки.
Карітас – це благодійний фонд з мережею центрів надання допомоги тим, хто її потребує. Один із таких є у місті Надвірна. У день храмового свята Воздвиження Чесного Хреста надвірнянці та гості мали змогу відвідати ярмарок та отримати безкоштовну допомогу, яку саме дивіться далі в сюжеті. У місті Надвірна під час храмового свята тривав медичний проект в межах Карітасу Надвірна. Менеджер проекту лікар Ярослав Рейтмаєр розповів про сам проект, анонсував відкриття медичного центру лічниці Святого Шарбеля, де можна буде отримати первинну медичну допомогу.
Отже, в нашому Карітасі, Карітасі Надвірна відкривається медичний центр, який називається «Лічниця Святого Шарбеля». Цей проект вже з, плануємо з жовтня, щоб повністю він розпочався. Відкривається медичний центр, де буде надаватися послуги первинної медичної допомоги, буде приймати сімейний лікар і педіатр.
Розташовуватись буде в приміщенні нашого Карітасу на вулиці Котляревського, чотири А. Які послуги там можна буде отримати? Ну, перш за все, це послуги сімейного лікаря, консультація, лабораторна, а також частково інструментальна медична діагностика, також направлення до вузьких спеціалістів та при потребі скерування до, на більш поглиблені обстеження. Наразі, оскільки ми ще
Пояснює, на що покликана ця мобільна консультація та які цілі переслідує дана акція.
Наразі, оскільки ми ще чекаємо на завершення наших ремонтних робіт, ми не, не, не сидимо, склавши руки, і тому зараз проводимо виїзну консультацію в, ну, на такій локації, на храмовому святі. Для того, щоб ми могли залучити пацієнтів і щоб ми могли донести до людей, що потрібно контролювати, наприклад, елементарні такі показники, як артеріальний тиск, глюкоза крові, як потрібно, тобто суть, щоб донести до людей, що потрібно турбуватись про своє здоров'я. І е, таким чином ми хочемо е, показати, що медицина може бути доступною і е, не потрібно багато зусиль, щоб е, до лікаря звернутися і щоб зробити е, такі елементарні речі, які можуть е, покращити загальний стан е, здоров'я людини.
Медик розповідає, що окрім таких консультацій також проводяться виїзди для людей, оскільки ті не мають змоги прийти самим.
Окрім цього, крім таких консультацій, ми зараз проводимо е, виїзні консультації в навколишніх населених пунктах, де ми надаємо також медичні консультації літнім людям, самотнім людям, е, людям з обмеженими можливостями, з інвалідністю, з хронічними захворюваннями, паліативним пацієнтам, які не мають вільного доступу до медичної допомоги, відповідно потребують індивідуального підходу і виїзду лікаря на дім, тобто, щоб до них лікар приїхав, оскільки вони такої змоги прийти до лікаря не мають. Тому ми цим займаємося.
Чоловік пояснює, що всі послуги, які можна отримати в медичному центрі, безкоштовні.
Це абсолютно безкоштовно. Ми плануємо співпрацю з Національною службою здоров'я України, і тому всі послуги, які надаються в нашому медичному центрі, вони є абсолютно безкоштовні. Тому запрошуємо всіх бажаючих приходити до нас. В нас можна підписати декларацію з сімейним лікарем і ці послуги отримати безкоштовно. Ми би хотіли, щоб ця медицина, так, сімейна медицина, яка вже зараз, в принципі, вона є доступною для людей, але щоб вона була ближчою і кращою для людей. Власне, цим і займаємося.
Чоловік Дмитро ділиться думками щодо свята та проекту від Карітас Надвірна. Каже, це хороше рішення облаштувати тент в разі чого.
Сьогодні велике свято і для всіх людей, і особливо для Надвірної, тому що я пам'ятаю, що від маленького тут був храм, і всі з'їздились. Я так вже Ну, я не знаю, я це постійно так приїжджаю і бачу багато людей, менше як колись, але все одно це гарно, дуже чудово. Чудово, що поставили тут, що є на всякий випадок такі гарні лікарі, які можуть допомогти. Дуже багато людей було.
Розповіла про свої обов'язки як сімейного лікаря Софія Огерук. Жінка пояснює, що зараз існує відчутна потреба в допомозі.
Ви знаєте, насправді люди дуже потребують допомоги, так як багато сільського населення не звертається щоденно і не має можливості взагалі звернутися до лікаря. Вони або не знають свого лікаря, або знають, але чи незручно, чи їм, наприклад, вони маломобільні. От, і тому ми повинні їздити і допомагати. Є дуже потреба. Зараз ми їздимо так, ознайомлюємося взагалі, з якими, які є потреби в людей, які їх турбують причини, чим ми їм можемо взагалі допомогти в загальному. От, і зараз наразі ми бачимо, що потреба є дуже велика, і ми повинні її виконувати, виконувати те, що необхідно людям. Артеріальна гіпертензія. Підвищений тиск в більшості людей це є стандартно, вони з ним живуть, вони навіть говорять, що от такий в мене тиск, отак як привик жити. Я не пам'ятаю себе, коли в мене не було тиску. Зараз також ми спостерігаємо таку тенденцію, що люди мають цукровий діабет другий тип, вперше який ми виявляємо їм. От. Так, таке є. Люди не знають, вони вперше роблять взагалі глюкозу, вимірюють. Є, є з цим потреба і проблема насправді, що люди недообслідувані, люди не роблять електрокардіограми в селі, вони не знають, які патології вони мали.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.